Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, вкотре повторюю, ми не робимо тут фізичних вправ. Хто не займається спортом, не лякайтеся, хоча варто все-таки спортом займатися. Отже, у політичній ранковій зарядці ми говоримо про важливі та актуальні новини. І сьогодні на 7 травня в середу говоримо про наступне. Індія завдала удару по Пакистану. 9 об'єктів, як Індія назвала це, інфраструктура терористів. Пакистан заявив, що восьмеро людей загинуло, 35 поранено. Ситуація між двома ядерними країнами напружується вже, ну, до дуже високого рівня, і сподіваюся, що все-таки відкритого військового конфлікту, тим більше війни, там не буде. Китай і Сполучені Штати Америки заявили, що вони зустрінуться на вихідних у Женеві щодо обговорення тарифів, які є щодо китайських товарів. Нагадаю, Трамп ввів 145% і Китай у відповідь на 125% щодо американських товарів. Міністр фінансів Скотт Бессент сподівається, що таки знайдуть порозуміння, хоча сьогодні зранку вже Китай заявив, що він буде на переговорах відстоювати справедливість. Тобто мова йде про те, що раніше Китай заявляв про необхідність зняття тарифів з боку США щодо китайських товарів. Прем'єр-міністр Канади Марко Карні був у Білому домі, зустрічався з президентом США Дональдом Трампом. Вони там знов говорили про Канаду як 51-й штат, якщо можна так це сказати. Ну і прем'єр-міністр Канади заявив, що Канада не продається. Але пізніше Трамп на це ніби відповів, що ніколи не говори ніколи. Ну і прем'єр-міністр Канади зазначив, що ця угода торгівельна між США, Канадою і, до речі, Мексикою, що треба буде частини цієї угоди тепер переглядати. Трамп заявив, що Америка не буде завдавати ударів по хуситам, бо вони, в свою чергу, повідомили, що не будуть атакувати кораблі у Червоному морі. Невідомо, до речі, це стосується тільки американських кораблів, бо Ізраїль таки завдав удару у відповідь, коли хусити завдали удару біля аеродрому Бен-Гуріона. І сьогодні у Римі обирають Папу Римського, з'їхали 133 кардинали-виборники. Вони будуть обирати 267-го Папу Римського. Продажі автомобілів Тесла у квітні впали у Німеччині на 46% і в Великій Британії на 62% порівняно з квітнем минулого року. Це найбільші, скажімо так, падіння за останні 2 роки. Ну, велику конкуренцію їм складають і цим скористалися як Volkswagen, так і BYD, китайський електромобіль. Отакі новини на сьогодні, на ранок 7 травня, я хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!